Welcome to the club, buddy.
Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Viewfinder. З вами від Миколи. Так, Vidro. Це канал Vidro, а я не Vidro. Хто я взагалі? Хто я? Таке питання. Хто я є? Коротше. І граємо далі. Запрошую вас поставити лайк десь посеред відео, якщо вам це сподобається. Ну не вже, бо це нелогічно вже ставити, бо якщо вам не сподобається, то можете все рівно поставити. Так що таке. Тому продовжуємо. З нами наш кіт, і ми продовжуємо грати Viewfinder. Тут щось похмурніше. Вже настав такого вечір вже настає, та? Зє? А, ні. То мене паяє просто. Пайкове яйко, яйко-пайко. Як сказав дід, ти прийомний. І таке буває, і таке буває. Таке буває. П'ятикроковий план. Хто знає, то знає. Для порятунку проекту Мірена. Крок перший. Викиньте погані схеми з очей геть, з серця геть. Крок другий. Перепрофілюйте дані біофільтрації для оригінального архітектурна ідея Мірена. Крок 3. Запросіть Мірен на маджонг. Крок 4. Почніть немечуну боротьбу маджонг. Крок 4. Змусьте її побачити причину. Крок 4. Змусьте її побачити причину. Крок 4. Поговоріть про те, як весело нам було будувати телепорти. Чуєш, а після крок четвертий, не де п'ятий, а не три рази четвертий. Це типу на вибір. Ладно. Крок п'ятий. Нагадайте їй, що невдача є частиною шляху до успіху. Що? Крок п'ятий важливіший, чи як це більший. Вирушайте в дорогу та виходьте з неї ухилятися. Виходьте з неї ухилятися? Від ухилення, щось таке, а тут ухилятися. Ну, коротше. Крок п'ятий. Обдумайте нові гарні схеми. Добре, як спасти проект Мірена? Якщо ви чуєте ці бризки, це я просто бризкаю собі в лице. А якщо чесно, то це просто спрей нікотиновий. Треба якось за голову братись.
А, я впав. А, ні, не впав. Намахав. Ага. Не знаю, чи це короткий шлях, але можливо. Ні. Блін, чесно, бракувало такі ігри, але все рівно пару разів, коли я чую щось таке, мені хочеться аж дьорнутися. Це вже все. Нерви, нерви. Старість. Та ні, треба просто мать. What the fuck, намахали мене, що це просто. Ах ти ж. Чекай, чекай, ти. The fuck, bro. What the fuck? What the f... Я не розумію, ви що з мене типа гоните чи що? Чи як? Чи да, чи за, чи на, а? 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 Чекай, мене знов. Ні, це 3D, це все нормально. Ну, кріль. А ні, то кіт, ладно. Кіт. Ти маму мав? Мав. Стопе, стопе, опять хотіли намахати, дивіться.
It's a bit clever, isn't it? Leung was always fond of games. A good puzzle to keep himself busy.
Ну, блін, games.
His workspaces were no different.
Намахати мене хотіли знову. Не хочу сідати, сіди, нахіра оце зробив?
I thought we came together to compare notes.
I don't have anything new to share.
Are you sure? There's always something new to explore here.
Nothing of value yet, but soon. That was a nice idea, Aaron. Relaxing even. Thank you. But don't you think it's time we got back to work?
Relax. Take it easy. Стара пісня, як я. Ми камеру. Where is my camera? Motherfucker. Give me my camera, please. I spend money for it.
This is a disaster. I need to speak with Miriam before this gets any worse.
Це вообще не шлях тебе трафив.
Where has she been anyway? She's so busy with her work, I haven't seen her outside her space in a while. I'll give her a call. This can't go on.
Це не може продовжити. Коротше, я вам скажу дещо, якщо ви хочете, ну, типу, ну, може хтось не знає, ну, типу, я не кажу, що там люди, ну, не знають, що тупенькі, типу, просто можете брати, робити скрін, скачати собі програмку від Google, типу, і там переводити. Ага. Ага, намахати знов хотів, але дуже класно, мені ще більше сподобається ця гра. Чекайте, я щось... Вот. Ні, ну чекайте, воно трохи ліпше було, ну, виглядало. Це воно зараз прям... Воно зараз знов намахає якось. Камера... Що за... The fuck? Це що, якісь... Пасхалка до асасіна? Типа, мені треба стрибнути? Ага. Типа, прыжок віри. Прикол. Воно не було там, воно появилося зразу, типу, прикольно. Блін, класно. Оце прикольно, що тут не все одинаково. Річ якийсь проф... А, чекай, а ми... Реу, реу, реу. Добре, поняв. Ну, плюс-мінус. Але ми ще тут не знайшли цю штуку, тому... Хз, хз. І Disassemblage. Єбать! Це просто пасхалки для від цей Far Cry 3. Я мастив. Зараз. Ну, той, хто знає добре англійську, то він поняв, просто мені треба перевести. Коротше, хто сказав, що божевілля — це робити те саме знову і знову і очікувати різних результатів? Прикол, прикол. Дві пасхалки одні підряд. Це клас. Чекайте, як мені там пройти треба? Спочатку зайти вправо, потім сюди і добре. Що ж, це дуже класно. А прикиньте, я би не прочитав і би не замітив це.
А, клас. Та fuck. Блін, прикольно. Надіюся, ще будуть такі пасхалочки. Пасхалки. Storage Locker А. Storage. Тепер я точно буду це все читати. Ви що, шуткуєте? Storage 1Б. А, тут же є, блін, печально. Я думаю, що зараз ще буде щось. Блін, клас. Яка це хвилина була, я собі потім виріжу і поставлю, типу. Ой. Ага. You wanna fuck me, bitch? А? Do you wanna fuck me? Типу, хочеш намахати мене? Вчимо англійську разом. Це спрацює. Бляха, тут одну треба було. Ясно.
Well done with that.
Боже.
Don't you find it fascinating? The solutions our minds can cultivate when given the space and motivation.
Ну, Night Vision, бляха.
They might not always be perfect, but they are special.
Ні, цей level більше не хочу робити. Ми зробили, там ми зробили. Коротше, якийсь level дуже пляжний був. Там ми зробили.
The machine you're looking for, is that the only chance you have? The only solution your mind has decided upon? Then there's only forward, isn't there?
Коротше, йдемо наступний level. Все.
Mirren's workspace awaits. She's rather special. The one who started all of this, with good intentions no less. She even made me, and for that I will always be thankful. Even though she... <clears throat> Well, she really loved this place.
Ой, а тут щось чим далі, тим похмурніше стає.
It's different, isn't it? Mirren was passionate about her studies.
Якось інше. Night Vision, давай. Пробуємо. Тут що нам треба зібрати?
I'm rather fond of this structure. It makes me feel tall. Higher and higher we go.
Вище, вище ми йдемо. Ще з історії грушок, але напевно це не про то. Ну, якщо ми сядемо тут. Ні. Думаю, якщо сядемо, може, можемо через бінокль подивитися, але ні. Що ж ти підлагуєш, ти мені скажеш? О, камеру зжимаємо, але щось підлагує. Странно.
Those structures back there, they eluded Mirren. Unusual things, but useful in their own way. I wonder how you'll navigate them.
Чи rendered? Рендер, я знаю, що це. Конче рендер, ні. Алло. Що ж таке? Здається, воно поширюється. Мене це не хвилює. Кого викликати для цієї інфекції? Марс. Ага, тут планети можна буде знаходити. Якщо я не можу зрозуміти, що відбувається з фіолетовою стіною, то до його наступного візиту, то мені доведеться пояснити йому її ненавмисну природу. Я не знаю, що я буду робити, якщо я...
Не знаю, це не збій. Якось я сконструював фіолетову стіну, що означає, що її незвичайна поведінка є простим питанням незбалансованого рівня, яке потребує балансування. Завжди є причини для наслідків. Зараз. Завжди є причина для наслідків, якими би не передбачував вони не були. Все, що тут сталося, це те, що число не на місці. Я можу це знайти і виправити. Ну, добре, добре.
I've been staring at the wall for hours. It's quite beautiful <laughs> in the way that it imposes upon the sky. If you know where to look, you can already see that there will come a day when the blue skies we take for granted are gone, replaced by some other darker colour. I know it in my heart of hearts. But there's something hopeful about that purple. At the very least, it's not red.
Oh, fuck. А, вона не бачить цю стіну. Окей, то як нам? Ой. Цей негативний червоний колір треба нахрен зібрати. Ні.
<laughs> You figured it out! Aaron would have been impressed.
Значить, треба ставити кольорове якесь, бо це щось.
Як інфекція, блін, в комп'ютері, типу якийсь вірус? Я не подолав інфекцію. Я змінив його, змусивши фіолетовий колір працювати на мене таким чином, що може змінити все. Я проводив дні, граючи з ним, як я робив перший набір блоків, який мама подарувала мені в дитинстві. Кінематика створеного мною вражає. Я завжди казав собі, що люди збиратимуться до вас лише тоді, коли ваша робота справді розсуне мені того, що вони вважають можливим. З фіолетовим ми можемо зробити це та багато іншого. Ми можемо показати їм, як будувати нові реальності за допомогою речовини, яка дихає як живий організм, відтворює з усім елегантним імпульсом машини, але не руйнує, якщо ми того не хочемо. Мені треба робити великі справи з фіалкою. Це надто монументальне відкриття, щоб не використовувати його з користю. Окей, ну тоді, якщо ти це зробив, то... А, тут повсюди тепер це. О. Неймовірно, як воно дихає. О. О. Просто жесть.
Where's that ringing coming from?
You made it! <laughs> I'm so happy.
Я зробив це. Я так радий, що...
Nice work. You're near the end of this wild maze. At least, as far as I can tell. The weather disruptor must be around here somewhere. It's Mirren's life work, right? She must have stashed it away. Find it, and let's get you out of there.
Щось там не йти, типу.
The weather disruptor. Mirren's life's work. I see.
Mirren and the others developed a lot of potential solutions for your current climate worries. I'm sure one will be useful. Yes, I'm sure.
Я вже навіть нічого не говорю, я вже трохи підзамахався, якщо чесно. Я не маю фільтрів для камери. Де мені їх взяти? Ага.
I'm sure you noticed by now, but using film was always Mirren's idea. One of her many passions.
Ну, мало багато ці.
Ah, a perfect fit. Ah, an elegant solution.
Чи ж ти можеш. Типа я нічого не маю проти тебе, просто закрийся. Вже напрягається все, якщо чесно. Бо нічого не.
Looking around me now almost feels like seeing into the future. How exciting to think that one day our cities could look like this, could breathe like this. It's never too early to change the world.
Окей, нічого не поміняє світ. Все хреново. Все, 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 все.
You remind me a lot of Mirren, you know? Always taking new information, mastering it quickly.
Мені дуже нагадує Мірен. Постійно нову інформацію.
Ingenuity. From what I've gathered, having a passion to strive forward is the first step to accomplishing many things.
Ні, ну це класно, що гра складніше і складніше, але йопсель-мопсель, скільки тут цього ще є. Ну, ще довго прийдеться грати, тому... Що ж, підписуйтесь на канал, якщо ви новенький. Чи що? Ну, ставте дзвінок. Ой, ну та, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нове відео, та і коментуйте, кажіть, що це фігня, якщо це фігня, якщо подобається, кажіть, мені подобається, ви поставте лайк, якщо не подобається, все рівно поставте лайк. Та і можете підтримати фінансово канал, був би дуже вдячний. Це би мотивувало більше робити. О, дивіться, котяче це. І ще... А, тут планету ми пропустили. Та, срав пес же. Та й не забудьте підтримувати нашу армію, це дуже важливо зараз. Так би не забувати ніколи, що треба підтримати. Тому ж всім пока та й до наступного відосика.